Президент Зеленський під час зустрічі з журналістами розповів про нові напрями співпраці України та США. Від виробництва дронів до енергетичних проєктів Україна відкрита до спільного виробництва озброєння та технологій, зберігаючи власні інновації всередині країни. Також у силах оборони створено нове угрупування об'єднаних сил із зоною відповідальності на Харківщині. Тим часом Іспанія тимчасово призупинила роботу аеропорту Майорки через появу невідомих дронів. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал, натисніть цю кнопочку щодня тут перевірені новини. Газ, гроші, дрони і досвід. Президент Зеленський на зустрічі з журналістами розповів про багатовекторні відносини України зі США, про дрони та військову співпрацю, конструктив у безпеці, тісна співпраця зі США з питань зброї та розвідки. США цікавляться готовою продукцією, бо у них є індустрія, але бракує бойової практики. Українські дрони мають цінний досвід. Десятки тисяч дронів потрібні для розрідження П П О та комбінованих атак, тому партнери зацікавлені в наших рішеннях. Україна відкрита до спільного виробництва, партнерства, заводи, технології мають лишитися в Україні, але можливі спільні проекти й експорт, фінанси та енергетика, газ, гроші, електрика, ремонт інфраструктури, газові турбіни. Відкриваються американські фонди та програми. Очікуються нові можливості. В силах оборони створили нове угрупування об'єднаних сил. Зона відповідальності охоплює Харківську область та прилеглі території. Невідомі дрони добрались до Іспанії. Аеропорт Майорки призупинив роботу через сторонній об'єкт у небі. Інцидент стався вчора ввечері. Багато вильотів і прильотів запізнилися приблизно на півтори години. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!